Ладно, окей, це не моє діло. Так, і першим буде, давайте мережу. Зараз, поки воно завантажиться, я вам покажу, що буде.
I'm very impressed.
Так, от вже й сама локація. Давайте зараз я <laughs> монстрика цього А дев'яносто подалі поставлю. Отак, щоб ви його могли розглядіти. Так, тепер ми робимо, прибираємо колізію. Підлагало трішки. Так, двері тут. Усе прям таке деталізоване. Правда, є один мінус, немає тут. А, і ще дивіться. Ви побачили, як він швидко пройшов? Так. От двадцять сьома кімната також виглядає. Він повинен був летіти сюди, але у мене вже не вистачило матеріалів. Отак це виглядає сама дев'яносто. Це підводна локація. Ну, ця кімната. Наступне це у нас буде автобус. Не таке масштабне, але більш деталізоване, ніж минулий. Відкриваємо. Опа, двері. Закриваємо їх. І зараз пройдемося по салону. Отак він виглядає. Більш деталізованіше, ніж минулий раз. Додалися такі невеличкі полички. Так, зараз пробігаємось. Ся... Опа. Все, тут можна подивитись. Вони, як ви бачите, більш деталізованіші. Сідаємо на це місце. О, все, сюди можна сісти. Давай. Ну, нехай сюди. Тут є підлокотник, щоб налаштувати сидіння. З іншої сторони немає, бо це біля вікна, але є шторка. Ще з кожної сторони є стіл для їжі. Тут у нас повинен бути туалет, але я його не зробив, бо не знаю, як робити. Так, давайте йдемо в кабіну.
Так, все ми в, паге... в кабіні. <laughs> В пагіні. В кабіні. Отак виглядає сама кабіна. Такий руль, більш-менш деталізований. Можна відкрити двері. Раз. Два. Ну. Раз. Ага, раз, два, вже повернулися. Так, ще повертаються задні і передні колеса. Так він виглядає спереду. Це такий автобус. Я його, ну, ні з чим. Ніяк, ну, в мене було не було плану. От. Так, давайте виходимо. Тут ми також можемо відкрити все оце. Ну. Ага. Ну, ми можемо відкрити. Так, далі. А, ось вона була кнопочка. Отак виглядає сам двигун. Так, давайте проходимося. Зараз відкриваємо і вам показую. У мене ще й штука лагає. Так, а що якщо я зроблю графіку? Все одно лагає. Ну, добре. Значить, так буде. Тут є такі загорожі. Фу, все, він видалив. І отак виглядає сам перед. Ну, в принципі, все. Такий автобус. А, і ще є табло зверху. І шторки. І переходимо на, до самого найочікуваного, це потяг. Да, отак він виглядає. Більш деталізований, ніж минулий потяг. Так, що я стою? Давайте зараз приберемо фіксацію. О, від нього аж лагає. По-перше, це модифіковані оці тележки. Так вони виглядають. Сам потяг, він став більш деталізований. І нарешті, ура, у мене я зміг зробити скоси отакі. А, ну і ще нормальний скотоотбойник.
Так виглядає сам перед в розмальовці У З. Так виглядає він зверху. Гудок, як ви вже бачите, є. А спочатку ми пройдемося по вагону. А, і ще нова сцепка. От так вона виглядає. Тут тісновато. Так, давайте. Так виглядає сам вагон. От, туалет, він став більш нормальнішим. Можете порівняти. Я тут ставлю два відео, як я тут ходив. Так, ні, не можна. З'явились пічки, там столик. От. Так, давай, опа. Лампочки. Таке місце для цього провідника і ще один туалет. Знову ж таки, тамбур і вихід. Отак виглядає сама сцепка. <gasps> Ви також це бачите? Вау. Прикольно. Вау. Ну, сама розмалю... розкраска У З Укрзалізниці. Не поняв. Тут, тут такий смілий. От, герб. А, і ще тепловоз. Це тепловоз тип сімдесят, пасажирський. Отак він виглядає. Так, давай залазь. А, тут мені потрібно змінити скін на більш високий, але це потрібно буде весь потяг переставляти. Добре, добре. Так виглядають самі сидіння. Якщо буде скін наш високий, то тоді буде все окей. Тут знаходяться там всякі вимірювачі. Отут е, місце для піска, прихід. І нарешті з'явилось тут вікна, то я пам'ятаю, як в минулій версії тут була просто стінка. І двигунчик такий. І ще один перехід з місцем для піску і вже місце для машиніста. Так воно виглядає. На один у нас вімкається світло в вагоні, як ви бачите, на чотири в локомотиві самому. І можемо ще погодити на Q E.
Я думаю, ви почули, можемо їхати. А, ще я зробив так, щоб він важко їхав. Отак. Ух, як лагає. Кого можна було б забрати? Оцього. Хочеш? Я поняв, що ні. Ну, добре, ми зараз поїдемо.
Ladies and gentlemen, step right up for another amazing banger by Lex
Давай.
Touchdown at Heathrow, D P and me, bro. About to hit the club and turn the shit to a freak show. Look through the peephole, everybody geeks, yo. Need to get girl with an extremely deep C six midgets that be fire juggling. Maybe it's just me, cause my mind is struggling. Babes, boyfriend is acting like a clown. Know what's going down every time that we in town. Take a look through the peephole, yo, everybody's getting geek, bro. Stop the hate and let them neeks know that we turn the club into a freak show. Turn the club to a freak show. Turn the club to a freak show. Turn the club, yeah, we turn the club to a freak show. Turn the club into a freak show. Look at Snow White eating rotten apples. Dirty bass that be coming at you. Roller coasters like a supernova. I'm the ringmaster, this my tabernacle. See you screaming, I'm like, what for? Oh, you pop more? I got popcorn. I been wake up on the wrong lawn, so we won't stop. It's a lost cause. Take a look through the
Ура! <laughs> Я приїхав. З полубитим потягом. Але доїхав. А ви знаєте, хоча вагон не такий уж. Ні, зламаний. А, ще ці шипи. А він їх просто перелетів. Тому я й кажу, краще їхати в вагоні або в туалеті, або в кондуктора, або тут знаходиться тележка. В поїзді краще не сидіть. Бо може повезти, а може й не повезти. Так, все, ми прийшли, можемо вставати. І дивитися, як розтворюється наш потяг.
Все, подивились, можемо забирати нагороду. І так довго, але легко ми проїхали.
Tabernacle. See you screaming, I'm like, what for? Oh, you pop more? I got popcorn. I can wake up on the wrong lawn, so we won't stop. It's a lost cause. Take a look through the peephole. Yo, everybody's getting geek, bro. Stop the hate and let them neeks know that we turn the club into a freak show.
Ну, що я можу сказати? Таке відео у мене вийшло. Якщо воно вам сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім пока.